Знаємо проблему, по якій ви сьогодні приїхали сюди. Будь ласка, я слухаю вас. Хто буде говорити, кажіть.
Давайте я почну. Добрий день, мене звати Наталя.
Будь ласка.
Е, проживаю в селі Раковець, я є сільський депутат і мама двох дітей. Ми хочемо звернутися до вас з таким проханням, щоб ви дали нам е, відповіді на ваші обіцянки, які були дані нам у дві тисячі одинадцятому році е, щодо ро- ро- е, розпочатку будови нашої школи. Почалося будівництво, так досі не завершений фундамент е, два роки. Ми хочемо, щоб ви дали відповідь. Ви сам закладали наріжний камінь.
Я закладав.
Так. Е, І ви обіцяли нам, що Лінія Петро, ми, ми знаємо.
Разом з начальником управління О К Б Греченюком Петром Дмитровичем. Правильно чи ні?
Ми все прекрасно знаємо, у нас все є зазнято на відеокамеру. І ваші обіцянки. Ви обіцяли, що ми в дві тисячі тринадцятому році зайдемо до нової школи. І так, ми не зайшли до нової школи. Ми далі залишилися в старій школі. Дайте нам, будь ласка, відповідь.
Будь ласка, даю відповідь. Якщо не помиляюсь, в листопаді місяці.
третього листопада.
Правильно? третього листопада дійсно була закладка капсули, фундамент будови нової школи в селі Раковець. Правильно? Правильно. Тоді на цьому е, закладці цієї капсули був я і був Греченюк Петро Дмитрович, якого зараз сьогодні теж немає, він в лікарні лежить. Е, те, що обіцяли, що в дві тисячі тринадцятому році буде відкрита школа, тоді від тих слів ніхто не відмовлявся, тому що згідно плану будівництва, які були складені на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, так і було передбачено. Оскільки відбулися за час певні зміни, є певні проблеми фінансового характеру і в державі, і ми про це знаємо. Не будемо вже говорити про те, що і в світі, і в Європі теж існують кризи і є фінансові проблеми. Тому на сьогоднішній день Раковецька школа ще не збудована. Вона є в плані будівництва і вона буде збудована. Як тільки будуть поступати гроші з державного бюджету, буде йти далі будівництво. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день в області е, в стадії будівництва перебуває більше тридцяти шкіл, тридцяти шкіл і е, майже п'ятдесят дитячих садочків по області. Тому ситуація є така, яка є на сьогоднішній день.
Як виходити батькам з цієї ситуації, як дітям, власне, як навчатися?
Е, значить, моя позиція така. Я вже мав розмову з вашим керівництвом району, так? І з освітою, з усіма. На сьогоднішній день всі прекрасно знають, що в тих приміщеннях, де навчаються перші, четверті класи, Вони набагато краще, ніж ті, де вчаться п'яті дев'яті класи. Правда чи ні?
Так, так.
Правда чи ні? Тому на сьогоднішній день моя особиста пропозиція була для них така: перший, четвертий класи. Далі залишаються і вчаться в тих приміщеннях, які є. П'яті, дев'яті класи, якщо вже кажуть, що там кінець, ні грама не можна зайти в цю школу, вони будуть, дається автобуси, будуть доїжджати поруч школи, Солотвино.
Ні.
Ні, батьки
Ми проти. Ні.
Не проти?
проти.
Добре, будь ласка.
Ні.
Скажете ні, значить ні. Будь ласка, які ваші пропозиції? Що ви запропонуєте?
Ми ще дамо все, ми дамо людей.
Ми хочемо знати одне. Ви нам скажіть, коли розпочнеться будівництво нашої школи?
Будівництво розпочалося у дві тисячі тринадцятому році.
Але ж то воно аварійне, там е, фундамент не, не підлягає.
Нічого воно не почалося. Фундамент обріз онде бур'янами. Журналісти це прекрасно все виділи. Ви обіцяли нам відкрити в тринадцятому школі. Кошти, які були виділені на, на обласну раду, так як такий простий селянин, ми знаємо двадцять чотири мільйони. Ви можете нам сказати, де ті мільйони пішли? На що пішли?
Значить, я, я ще раз кажу, я ще раз кажу, ніхто пере-, ніхто ні на Буковель, нікуди гроші не розподіляв.
Де розподілені ті гроші? Куди? У Буковель? п'ять мільйонів на Буковель пішло на, будівни... на ремонт дитсадка. Якщо схотіли нашому президентові побудувати Таїландку за двадцять чотири мільйони, гроші знайшлися. І навіть в цьому обласна рада допомагала, бо це ми бачили все по телевізору. А наші діточки двадцять чотири роки ми просимо побудувати школу. Нема школи. Ви би согласні, щоб ваша внучка чи дочка ходила до такої школи, що прийде зима, постійно боліє. Грип за грипом, грип ускладнення дає. Діти боліють кожен раз. Ви согласні з нами? З такими простими людьми?
Абсолютно згоден.
Нам, правильно, нас це є не крайній метод, але ми пішли на те, нам дуже буде трудно це доганяти і вчителям, і діточкам нашим. Але як, скажіть нам, добитися, щоб ви розпочали будівництво школи? Беріть гроші в кредит. Можна кредит? Бере держава в кредит гроші? Бере. Значить, можна взяти в кредит. І там, де потребується вже школа покласти, можна її покласти. Нам не треба ні басейнів, ні ні. Нам покладьте на нормальні умови, аби діточки наші вчилися, як всі, кругом в районі наш почти село, бачили, який Раковець, гарне село. І всі, всі кругом мають школи, а Раковець немає. У священникових хатах живе, діти вчаться і в стайнях.
Я знаю, я в цьому селі був, я цю ситуацію знаю.
Ну і ви були, були. Що ви нам зробили? Що нам допомогли? Коли вибори, то ви всі обіцяєте, що ви нам щось зробите. Пройшли вибори, ви нічого нам не робите. Далі сидите в своїх теплих кабінетах і все.
Значить, будь ласка, давайте не, Напружувати ситуацію, не кричати, це нічого не допоможе.
Ну, я не кричу, але я просто так говорю, бо в нас вже так селян наболіло, то ти це питання, що, що ну.
Ну тому що давайте, давайте домовимося. Я зрозумів, я зрозумів, жіночко, зрозумів вас, але давайте домовимося так. Перше, е, ніяких виборів і балотування по вашому округу я не проводив, і ніякі передвиборні кампанії я вас не проводив. Так що, будь ласка, давайте не говорити це.
Ми за вас іменно не кажемо, за вас іменно.
І будівництво цієї школи це не була якась, яка-небудь передвиборна кампанія. Так що, будь ласка, про це не треба говорити. Те, що є проблема, будь ласка, давайте. Разом ми сидимо тут. Скажіть, будь ласка, який вихід?
Ну, вони кажуть, брати крі...
Ну давайте.
Лю...
Ну я з ними говорю, будь ласка, давайте зараз потім будемо окремо вже.
Але скажіть,
От я з вами говорю. Є такий варіант. Зараз п'яті дев'яті класи, де приміщення гірше, підвозьте туди.
ви, ви, ви,
Не дамо.
Ні.
Добре, кажіть, що інше.
ви назвали вихід є положення від четвертого класу возити сусідні, ну, скажімо, Солотвино до школи.
Так.
Жодний з батьків не пустить свою дитину через аварійний, через,
Тема знімається. Тема знімається. Будь ласка, пропонуйте далі. Що ви пропонуєте?
через аварійний, я хотів уточнити. Там ви, ви ж, ви ж, може, не знаєте, у нас міст обірвало, його зняли повністю. Був нормальний міст.
Іде перша добра повінь і воно знесе.
А зараз іде аварійний міст, там стоїть аварійний міст.
Ще дай просить Бога, що не було повені.
Хіба думаєте, що, що хтось з батьків пустить дитину в автобус через аварійний міст?
Не буде.
Зараз буде зима. Там буде, може, голольот, як зараз поїде, ніхто туди дітей, навіть пішки ніхто не буде перевозити.
Аварії за аваріями. Дітей в автобус садити не будуть.
Все добре, тема знімається. Скажіть, будь ласка, що ви пропонуєте? Будь ласка, готові так само
Ми, ми,
Ми пропонуємо, щоб
вислухати.
ми, ми пропонуємо тільки, тільки вихід з ситуації, та, та всі, всі батьки.
почалося будівництво. Ми розуміємо, що це не буде за рік, за два, але щоб це почалося вже.
Ні, за рік, за два може бути, що за день, за два, за тиждень не буде.
А чому не буде за рік?
А за рік, за два може бути, чи ні?
Так. Зараз відповім.
Ми прийшли, ми, ми,
Як схочуть, за півроку можна, що.
Ні, ні, Іваницький.
Та зимою ніхто не закладе.
Зараз відповість.
От та, та зима і літо.
Ну, там зима, а там же знов ніби.
Ми доти дітей не пустимо до школи, поки ви не розпочнете будівництво школи. Будемо ми бачити, що є робітники, працює, началося, буде йти будівництво, будуть ходити діти до школи.
так.
Припините будівництво, опять ми дітей не пустимо до школи.
Як, так. Це, це вимоги нашого села. Це,
Пострадає село, пострадають учителі, пострадаємо ми всі. Але ми якось мусимо привернути увагу на наше таке болюче питання. Ви розумієте?
Давайте скажемо про так. Про те, що ви привернули увагу, вже більш нічого не треба. Всі центральні канали телебачення України вже всю увагу до, Іва... до Раківця Івано-Франківської області знають.
ми не хочемо слави, ми хочемо школи. Ми хочемо, щоб наші діти навчалися і виростали здоровими.
Ніхто проти нічого не має. Я ще раз кажу, якщо б, якщо б це була одна
Щоб були здорові.
Чесно кажучи.
єдина школа, якщо б це була одна єдина школа, яка не будується і не здається, тоді цілком зрозуміло, тут повний, як то кажуть,
У
Але чого в других
конфлікт.
Богородчанському районі, скажіть, ще де є школа, ще треба будувати.
районах будують, а на нашу ніхто уваги не звертає?
У Богородчанському районі де є школа, ще, ще треба так її терміново будувати.
Що ви маєте тридцять школів.
В Богородчанському районі на сьогодні, на, на сьогоднішній день Богородчанський район практично єдиний з е, районів Івано-Франківської області, де практично залишилося ще збудувати одну школу в Раківці.
Що в нас такі віконечка такі, як... Де? От бачите? От бачите, от бачите,
А тим, тим,
Але є тридцять школів.
один єдиний. І двадцять чотири роки ми просимо школи.
На ті школи звертають увагу, на
Але я ще раз
І нас ніхто не
нашу ні.
кажу, якби це була, якби це була одна єдина школа в Раківці, яка не будується, тоді це було б зрозуміло.
хоче вислухати. Але ви мені ще, а ще де є такі школи, як в нас?
Але я ще раз кажу, ще тридцять шкіл будується.
Ще десь є таке в селі?
Я думаю, що
Є.
Є, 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 є.
Ще є гірші.
Якщо захочете, я вас візьму е, в машину і ми поїдемо, добре? Будь ласка, я вас запрошу в машину і поїдемо подивимося.
Ні, я не хочу ніде з вами їхати.
Кра- Краще ви до нас приїхали і подивилися, куди наші діти мають йти в школу.
Я просто хочу, аби були школи.
От зараз зроблені, капі- ну, ніби якби ремонт за, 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 батьківський, за батьківський рахунок, все побілено, ніби при, при, прибілено.
Батьки зложилися пішки.
І нам кажуть, що вони мають знати, що, що держава зробила.
Усе осипається, що ми ще не зайшли, навіть діти там ще не війшли. Ви собі уявіть, що двісті, двісті п'ятдесят дітей будуть виходити.
Алло, я перепрошую, я з людьми зараз вибачаюся. Скажіть, я якраз з людьми зараз.
Будуть, будуть виходити на перерви, то буде їм штукатурка осипатися на, на голову. От треба до нас, до нас приїхати, сісти в машину і до нас приїхати.
У нас був такий, у нас був, ні, у нас був такий випадок, що вагітна жінка у кінці навчального року проломилася, підлога проломилася, вона впала, лежала в лікарні жінка.
Хорошо, добре. Мгм, добре.